Во Казахстан обвів Путіна навколо пальця. Російська зброя перейшла Україні. Шок фламінго на Москву. Дрони Барс і Лютий розклали на пазли жирні цілі у Криму і Бердянську. Це треба бачити. Путін потрапив під обстріл. Потрійний захист не врятував. У мережу злили, де насправді ховається диктатор. Покровське місиво зухвалі вояки із відео відправилися до Кобзона. Жорстка помста ЗСУ. Партнери оцінили. Нова хвиля допомоги стартувала і все. Це сталося прямо зараз. Вітаю я, Дарина Гуцькало, і ми розпочинаємо. Екстрено Казахстан вирішив помститися Росії усі на вухах. Токаєв у центрі скандалу із російською зброєю для України? Колишній румунський високопосадовець заявив про темну сіру схему боєприпаси, нібито перепродають через Європу. А Астана має у цьому ключову роль. Боєприпаси російського типу, які мали б постачатися європейській державі. Та держава купила б їх за кошти з фонду сейф і перепродала б їх на ринку в Україні, адже там вони необхідні. Значна частина їхньої артилерії базується саме на боєприпасах російського типу. Паралельно, за його словами, йшлося і про інше відкрити на території Румунії завод зі зброї чи боєприпасів тією ж самою структурою. Невже щось і справді відбувається за зачиненими дверима? А Тукаєв тепер дивиться у бік України? Фламінго Барс та Лютий Тріада українського озброєння вночі увірвалася до РФ і розклала її на молекули. Це треба бачити. Смажили наші оборонці росіян і на тимчасово окупованих територіях. У Криму вдалося розгромити морський нафтовий термінал, стоянку гелікоптерів та місця зберігання і підготовки БПЛА на аеродромі Кіровське, радіолокаційну станцію ППУ у районі Євпаторії. І це тільки початок. На тимчасово окупованій території Запорізької області уражено нафтобазу у районі Бердянська та передові пункти управління 5-ї загальновійськової армії та 127-ї мотострілецької дивізії російських окупантів. Хвилина слави для росіян. Анонсований штурм Покровська не відбувся. зет пабліки скиглять ЗСУ, ССУ. Мінуснули доблесних вояк Путіна, що під покривом туману на мотоциклах та багі намагалися прорватися в глиб І все завдяки відео, яким спершу так хвалився ворог. Ми всі бачили те саме відоме відео із заходом у Покровськ. А тепер до суті, через того ідіота, який це зняв і злив у мережу сьогодні на цій ділянці. Гора двохсотих і спалена техніка Росіяни жаліються тепер же не до відео. Мовляв, хоч на фронті і війна дронів, артилерію ніхто не відміняв. Терміново шокуюче викриття, Кремль роками приховував, де насправді перебуває Путін. Тепер всі карти розкриті. З'ясувалося, що у Путіна як мінімум три майже абсолютно однакові кабінети у трьох різних резиденціях, які Кремль постійно видає за кабінет у Новоогарєві. Погорів диктатор на простих речах дверній ручці в кабінеті, декоративній лінії на стіні та папці для паперів. Ба більше у ході розслідування з'ясувалося, що з лютого 2023 року Путін перестав користуватися своїм сочинським кабінетом через реальну загрозу атак українських дронів. А вже з початку 2025 року уникав навіть роботи у резиденції Новоогорьово. Лише до середини вересня 2025 року. Після тривалої паузи диктатор почав зрідка повертатися до своїх. Обох резиденцій, намагаючись відновити контроль і відчуття безпеки. Сенсація півмільярда від півночі для України. Данія, Естонія, Фінляндія та ще п'ять країн об'єднали ресурси. Наші союзники з Північної та Балтійської республіки активізують фінансування подальшого пакету критично важливого військового обладнання для України. Це обладнання надзвичайно важливе, оскільки Україна вступає в зимові місяці, і поставки через порл надходять до України. Союзники по НАТО продовжуватимуть постачати необхідне обладнання та матеріали. Про це говорять усі союзниці не шкодують ані грошей, ані сил. США виконує роль хабу постачання. У ці хвилини відбувається неймовірне, тож далі буде. Терміново на фронті спалахнуло пекло. Покровськ знову у центрі бурі. Армія Путіна отримала наказ і рушила вперед. Та замість тріумфу потрапила просто під український вогняний шквал. Кремлівські генерали кидають солдатів як м'ясо, м'ясорубку, але темп української оборони їм не під силу. Донбас гуде російська пропаганда марно намагається прикрити катастрофу фейками. Правда, вже вирвалась назовні. Покровськ став пасткою. Що тепер буде з російським наступом і чому цей бій може стати? Останніми акордами Путіна усі деталі далі. Покровськ на межі. Там безперервно тривають бої. А росіяни б'ють по місту з усього наявного озброєння. Сили оборони України утримують за собою мікрорайон висоток. Саме використання вот, висотних зданий і дає можливість силам оборони України существенно улучшить свої тактичні положення. Причому інтенсивність ударів по позиціях сил оборони України на покровському напрямку з кабл – це до 200-300 за сутки. Плюс тактика окупантів это так звані комбініровані атаки. Тобто з використанням как кабав, так і тяжело систем. Повідомляється, що сили оборони змогли розтиснути кліщі ворожого оточення в районі покровської кишені, що дозволило українським захисникам перевести подих. Логистика есть. Силы обороны Украины проводят активный характер боевых действий, не давая возможности оккупантам закрепиться на окраинах данного населенного пункта. Ситуация на Покровском направлении тяжелая, но Сили оборони України на даний момент проводять стабілізаційне міроприяти щоб не допустить далі продовження російських окупаційних войск. Сирський зазначає, що РФ перекинула 150 тисяч військових і планують точити покровськ та сусідні міста. Паралельно з покровськом окупанти і, і різка інтенсифікація бойових дій на лиманському напрямку. Там групіровка противника на щиту порядка 90 тисяч личного составу. То есть, як видим, одновременно пытаются атакувати по нескольким направленням селью захвата територій Донецької області, які контролюються силами оборони України. Але скільки росіян ляже за ці міста? Пана бункерного діда не надто хвилює, та російський блогер усе ж вирішив розповісти. І от за два маленьких міста Росія уже вбила своїх воєн 80-100 тисяч людей. Росія убила і ще раз говоря, та не України вбила, їх Росія вбила. Та звісно, що ж там тих 100 тисяч людей, правда? Путін же напевно знає, що робить, чи йому все ж таки байдуже. Гірманія в рамках промірової війни, коли захватувала Норвегію, Францію і Польшу, потеряли менше людей ніж Росія за два вот цих вот маленьких городу. Головнокомандувач Збройних сил повідомив, що Росія готує фінальний маневр із метою захоплення всієї Донецької області. Вони планують після захоплення, можливо, захвата Покровська, відповідно, перебросити. Всі оперативні резерви, ще раз підчеркну, це порядка 170 тисяч на захват Славянської Краматорської агломерації. Ось вот це в планах російського військового командування. Тості і бої на Покровські сводять на нього цілі російської окупаційної армії в моменті взяття під контроль районів Донецької області. Втім, зедканали публікують відео в'їзду російських військових у Покровськ. Як не дивно, але за чотири роки війни вони дякують саме туману. Йшли так і загинули. Туман схоже не надто надійний союзник. Українські військові ні на крок не поступаються росіянам і ліквідовують їх одного за одним. Є серйозні тактичні успіхи в районі Родинська. Населений пункт повністю зачищен, а учитывая його стратегічне значення это ключова логістична составляющая траси, яка проходить через даний населенний пункт, а під контролем Сіл обороны Украины. Силы обороны Украины проводят успешные контрнаступательные действия в районі населеного пункту Шахова. Схоже, саме через це в Росії почався масовий набір добровольців для охорони важливих об'єктів від дронів. Але ми то знаємо, де ці добровольці невдовзі опиняться. По опиняться указі російського диктатора привлеченні так званих резервістів для охорони стратегічних об'єктів на території Російської Федерації по оцінці самої російської сторони є определені лазейки, які дозволяють е, використовувати дані. Оперативний резерв в моменті е, поповнення лічного составу непосредственно лінії бойового соприкосноведення. Фактички йде аскрита мобілізація на території Російської Федерації. А от у самій Росії як завжди гаряче цього разу добрі дрони навідали нафтопереробний завод у Саратові. Заздріть мовчки, як то кажуть, головне скільки ж захоплення Завідуйте мовча, а я у окна лежу. О, взорвалося. Чехія готує справжній мега подарунок. Новий супутник, який відкриє Україні небо без меж. Це не просто техніка, це очі, що бачать ворога навіть крізь хмари. Кремль нервує, бо тепер Україні видно, як на долоні те, що Москва хоче приховати. Космічна ера українських технологій входить у нову фазу. Європа аплодує, а ворог ховається в тіні. Відтепер небо і космос працюють на ЗСУ. Це прорив. Перші деталі не пропустіть далі. Супутник для України 21 жовтня 2025 року. Міністерство закордонних справ Чехії повідомило, що на знак підтримки України подарує їй супутник зондування землі. Ця інформація з'явилася у жовтні, коли свою роботу завершив останній український супутник Січ 230 супутники сьогодні грають включить важливу важну роль, і ми пам'ятаємо, як ми всі зволноваліська коли... Uh, Був момент, uh, коли Соєднані Штати відказалися представляти uh, спутників для України. Січ 2.30 упав і, ймовірно, згорів в атмосфері 8 жовтня біля узбережжя американської Аляски. Про це повідомив Національний центр управління та випробувань космічних засобів. Тепер йому знадобилася заміна. Давайте не будемо забувати, що Собственно, у Украины есть еще и финские спутники, которые также были практически подарены Украине, и Украина может использовать также и финские спутники. Но не будем забывать и об оборудовании Starlink, и о доступе к данным со спутников партнеров Украины, в первую очередь, конечно, Соединенных Штатов, Який саме супутник Чехія подарує Україні? Поки що невідомо. Попередній, 13 січня 2022 року вивела на розрахункову орбіту ракета носій Falcon 9 компанії SpaceX. Після цього з ним встановили зв'язок та переконалися, що бортова апаратура справна. В офісі президента тоді заявили, що цифрові зображення, що передаються супутником на землю, можуть використовуватись у сільському та лісовому господарстві картографії для контролю водних ресурсів, моніторингу надзвичайних ситуацій та стихійних лих а також у сфері безпеки та оборони при виявленні протиправних дій. Спутники грають дескілька бажаних. ролей несколько важных задач выполняют в условиях войны. В первую очередь это, конечно, разведка. Связь на поле боя также очень важна. И, собственно, то, что у Украины у первой появились системы Starlink, давала в начале полномасштабного вторжения достаточно заметное преимущество Незважаючи на те, що Росіяни супутникову галузь у себе в країні занепали раніше вона була на висоті, і зараз це допомагає Кремлю вести війну проти нашої країни Росія, в тому числі використовує дані і китайських спутників, це означає, що собі групі спутників на орбіті у Росії сьогодні недостатньо і вона використовувати в тому числі китайські спутники. Можемо говорити, що українська супутникова галузь зараз перебуває на етапі свого зародження. За підтримки союзників вона має всі шанси стати перспективною та конкурентоспроможною у світі. Оборонна машина Путіна сиплеться просто на очах. Головні заводи зупинилися. Броня тріщить, танки не заводяться, а склади спорожніли. Кремль у паніці воювати нічим. Економіка падає, гроші тануть, велич перетворюється на металобрухт. Солдати на фронті скаржаться. Техніка розвалюється ще до бою. Путін шукає винних, але пізно імперія тріщить по швах. Початок кінця настав. Перші деталі про це у сюжеті вже за мить. Ми должны не просто идти в ногу з глобальной экономикой, а опережать опірежатию динамику за що розкриття собственного потенціалу. Але в Росії жодної динаміки чи потенціалу не спостерігається. Зокрема, загинатися почали уже найстійкіші. Так російський військовий гігант, «Уралвагонзавод», що виробляє бронетехніку і має всі пільги ВПК, не витримує і тріщить по швах. Суділ трукавоство заводу? на людей формально не уваляє. но переводит на четырехдневную рабочую неделю с сокращением зарплаты, соответственно, на 20%. Угу. Или трехдневную сокращение зарплаты на 40%. Вот это та самая история, которая происходит. Но даже это перестает помогать. И вот этот этап был, значит, по последней статистике так работало в России в последнее время уже... В'яти приблизно, четверть мільйона людей. але й скорочення змін до мінімуму більше не працює. На підприємстві, яке є флагманом російського танку, будування будуть звільняти. Про це повідомляє російське видання «Є-1». У деяких відділах скоротити планується до 50% персоналу. Але в масштабах всього підприємства без роботи залишиться кожен десятий співробітник. Раніше було как би так, що от гражданське не дуже привальним. но было много денег на значит, военные и они как-то перекрывали но сейчас похоже сокращаются расходы даже на военную продукцию и похоже что раллвагон вот доходами прибыли от военки не может покрыть убытки по гражданскому поэтому вот сейчас будут по гражданскому Проїзд закреще людей говорят, процентов на Причиною всьому пояснюють експерти стало неймовірне падіння російської економіки. Українські удари по НПЗ, які позбавляють РФ мільйонів нафтодоларів, західні санкції і поселення тиску з боку США на російську нафтову галузь уже призвели до того, що навіть негативний прогноз для економіки невірний. Все буде іще гірше. Їхній негативний прогноз Центробанку, напомню, це падіння 2,5-3,5% ВВП, це інфляція 12%, і це э, э, ставка 20%. Тобто, їм доведеться ставку повищати до 20% в наступному році. І це їхній негативний сценарій, який, я вважаю, не негативным, а вот то, что сейчас в реале существует, да? Вот в чём фишка. В том, что накопленные проблемы, они, э, ну вот просто каждый день вылезают, и они не дают удержать тот сценарий, который э Центробанк считает контролируемым. Ситуация загострилася до того, що падіння економіки РФ змушені визнавати уже публічно. Вопрос. Этого достаточно? Это то чого ми хотіли, фактично, навіть за офіційними даними, фактично рецесія вже торкнулася дев'ятнадцяти галузі російської економіки з 24-го. Більш того, там у них починаються проблеми навіть з, оборона, з підприємствами ВПК. Якщо ці підприємства вже зараз отримують не платежі, ну їм не платять з бюджету, скорочуються робочі день, не як на прробочі тиждень, як, наприклад, урал Це означає, що їм скоротило фінансування ну приблизно місяці три тому. А тому ці процеси йдуть в дійсності. При цьому найцікавіше те, що в РФ уже придумали, як цю інформацію подати на гору. за зразком негативного зростання та неуспішних успіхів. Також зараз про падіння економіки говорять відкрито при цьому додаючи, що раніше було настільки небувале зростання, що вічно воно триматися просто не могло. Ось мы и спостерегаем снижение. Вот это их стратегия. Говорить, да нет никакой рецессии, нет падения экономики. Потом выпустить э, сообщение о том, что да, скорее всего, в четвертом квартале будет падение экономики. И снабдить это все вот кучей всяких оговорок. Решение напросилось само собой. В котра переглядати проект бюджету. Звісно, у бік його негативного зростання. Мы проводим целую серию совещаний по контурам Главного фінансового документу країни, його основним пріоритетом, а пріоритетом, як і раніше, залишається війна. Тож покращення аналітики чекати не радять. І Якщо скорочення уже торкнулися промислових гігантів ВПК, на черзі всі підприємства країни, у тому числі і приватні. На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися, побачимось.